Богу, браті і сестри, приїхав до нас Саша, той, який побив нам колись хрест, порубав сокирою, вікна побив. І зараз його відпустили. Відпустили його додому. Я вам хочу показати, куди його відпустили. Разом з вами побачимо, куди відпустили Сашка. Бачите, це обіця, де він колись бабка жила, чи хто тут, тут, бачите, вікон немає, салофан. Бачите, вікна. Це ми, наші люди, наші приходани. Він сам своїми руками побив вікна. Бачите. Тут є. Дивіться, це він казав, що тут грубка є. Це він тут має жити. Скажіть, хто хворий у нас? Ті, що його відпустили? Ми дивуємося, коли роблять перереєстрацію храмів. <clears throat> Незаконно забирають, силові структури приходять. Дивіться, тут все валиться, тут, до речі, дуже і небезпечно ходити. А тут, бачите, вікна теж. Чіпляють пам'ять архітектури. Прийдіть, подивіться на цю пам'ятку архітектури. Прийдіть її, відновіть. Люди добрі. Другу кімнату підемо подивимося. Все дрова тут стоїть. Це його ліжко. Як він тут має жити? Скажіть, як він має тут жити? Я не знаю, як кажуть, злості не вистачає. Злості не вистачає, щоб таку дитину, хвору людину, яка зробила скільки злочинів, її відпустити. Скажіть, чи я правий, чи я не правий, я навіть не знаю, що вам сказати. Коли ми бачимо беззаконня до священників, яких ловлять по вулицях біля храму і кажуть, що вони повинні йти служити. Вони служать на службі Божій. Ну тепер порівняйте духовенство і закони держави. Ми цьому чоловіку годували, одівали, їсти давали. Ну, в чому необхідності? Це не хвальба чи ще що, я не знаю, як навіть такій людині допомогти. Ну ті, хто судді, ви чуєте, є дуже розумні судді. Я не хочу всіх під одну грібінку. Є дуже хороші силові структури, державні структури. Но ті судді, які прийняли таке рішення, які приймають рішення про перереєстрацію, нічого не можна перереєструвати, а храми перереєструють, общини виганяють. От подивіться, і це теж вигнали людину з тепла, хоч кажуть, йому там було незручно. Ну ви ж так само робите. Державні мужі, державні службовці, силові структури. Ви ж виганяєте віруючих людей також на мороз. Ви виганяєте з їхніх, там, де вони вклали своє життя. Ви вчепили табличку Міністерство культури, Міністерство там ще чогось, що ви там кажете, що ви дбаєте, не дбали віруючі люди. Та в якому ми стані прийняли все це? Що ви сьогодні тішитеся, що це пам'ятка архітектури? Ви що маєте до цієї пам'ятки архітектури? Що ви до неї доклали? Ви тішитеся чужим майном, чужими здобутками, чужими талантами. Ви побудуєте, ви зробіть, і потім показуєте, що це державна власть. Вона не державна власть. Державна власть – це народну власть, це віруючих людей, які своїми коштами, своїми трудами, своїм талантами зробили для майбутнього України. І ви, суд прийняв рішення, що цей чоловік здоровий і піде жити в цю хижину. Та в стайні, я з села, в стайні тварин тримають в кращому умовах, чим то, що ви прийняли, вигнали цього чоловіка в такий... І ви виганяєте людей, ви всюди виганяєте людей. Чи ви зробили, вигнали його сюди для того, щоб Т Ц К його зловили, дали йому автомат і сказали, йди, воюй. Я не знаю, що ще можна сказати до цього. Державні службовці, ви маєте знання ніби, ви маєте посади. Ну як ви ними використовуєте? Воєнний стан не можна перереєструвати нічого. Що ви робите? Ви нарушаєте. Ви гірше хворий цього чоловіка. Якщо ви нарушаєте, маєте е, стан, що ви здорові, но ви робите такі вчинки, такі поступки проти церкви, проти віруючих людей, забираєте в їхнє майно, виганяєте монашок на вулицю в мороз. Скажіть, комусь треба лікуватися, простіть. Ми всі хворі, ми всі, але такі закони, такі вчинки, в погонах люди, які ходять там, виганяють на мороз людей, церковнослужителів, які зберігають духовність, які культуру дали нам, писемність, зробили над державою, і ви так поступаєте і кажете, що це все вже нове. Та ні, щось з вами не так. Простіть мене, ну але я не знаю, як вам об'яснити, сказати порівняно з тим людиною, що прийняв суд, прийняв лікар, який е, просив суд, щоб він вже здоровий. А ви самі скажіть, хто здоровий, то хто у нас сьогодні хворий. Отак і живемо. І що робити цьому чоловіку? Хто за нього буде дбати? Так як ви дбаєте про віруючих людей, для вас це норма. Ну, простіть, по медицині це дуже, і по державних законах, Конституції, це, ну, хвороба, дуже важка, стан хвороби. Ті, хто це робить, перереєструє, забирає, не пускає і виганяє, і ловить священників, і єпіскопів, одягає в воєнну одежу. Ми, Богом дана нам одежа, де ми маємо служити.
А ви навчіться на своїх місцях служити так, як служать сьогодні єпіскопи наші, наші священники і наші монахи. Поможи нам, Боже, прошу прощення, кого чим обідав. Не всі під одну гребінку, кажу. Є серед державних, силових структур, є всі нормальні, грамотні люди. Але для держави вони не такі, бо треба виконувати по беззаконню. По... Не виконувати Конституцію, а нарушати всій її повноті.